Зі святом захисників України вітаємо, миру і щастя ми щиро бажаємо.
Слава хоробрим хлопцям, дівчатам, які Україну пішли захищати.
Зі святом героям слава й хвала, хай стелиться рівно дорога життя.
Слава тим, хто нас боронить, хай з вами буде ласка Божа.
Дякую вам, захисники, сердечно, за життя наше безпечне.
ЗСУ непорушна стіна захищає нас від війни і зла.
ЗСУ воїни світла й добра, хай не торкнеться до вас біда.
Віщі слава, це ваші крила, ви Україна, ви її сила.
Захисники, ви гордість народу, ви бережете життя і свободу.
Ви проводжуєте шлях козаків, славу сміливих, безстрашних борців.
Спасибі вам за кожен світанок, за кожен день, вечір і ранок.